Вітаю! У вас є картопля і яйця? Тоді я вам покажу, що можна приготувати швидко і смачно на обід або ж вечерю. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку на велику терку потрібно натерти очищену картоплю. Ось картоплю я натерла, тепер заливаю її водою, перемішаю так і відставляю в сторону. Тепер приготую начинку. Цибулину наріжу кубиком. І знайшла в себе в холодильнику ковбаску, наріжу також кубиком. Можна використати будь-що, що в кого є в холодильнику. І тепер це все буду смажити. Спочатку буду підсмажувати цибульку. Забула ще трішки олії. І смажу до напівпрозорості. Потім додам ковбаску. Ще на маленьку терку натру чесничок. Поки там все смажиться, буду відтискати тепер від води картоплю. Засмажка тим часом приготувалась, перекидаю її до миски поки що. Відставляю в сторону. Беру тепер іншу миску і вбиваю до неї яйця. Ще одне віб'ю. До яєць наріжу невеликий пучок кропу. Додаю спеції до яєць, чорний перчик мелений, сіль і перемішую виделкою. Тепер яєчну суміш вливаю до картоплі. Перемішую це все. Ось підготувала, тепер на око ділю на дві частини цю масу. І тепер переходжу до плити. На сковорідку вливаю олію і переношу на сковорідку одну частину картоплі.
Розрівнюю так гарненько лопаткою. Роблю вогонь нижче середнього, накриваю кришкою і так просмажую п'ять хвилин. Ось минуло п'ять хвилин. Вже так видно, з-під низу підсмажилося. Викладаю засмажку, начинку там, розрівнюю по поверхні. На малу терку натру зверху твердий сир. І зверху ж виливаю іншу частину картоплі. Розрівнюю. Знову ж накриваю кришкою ще на п'ять хвилин. Тепер буде такий трюк, чи як його. Накриваю підходящою тарілкою. І це все потрібно перевернути швиденько. Опа. І назад повертаю до сковорідки. Підрівнюю це все. І знову повертаю на вогонь під закриту кришку. Знову на п'ять хвилин. Ось приготувалася моя така запіканочка, наче. Ще вона гаряча. Скоринка зверху. Клас! Повірте, це дуже смачно. Рекомендую. Смачного!